Перемога, свята перемога, і моя Україна в вогні. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Я маю на увазі Збройні Сили України і цілий український народ. Без образ. Де була б ти сьогодні, Європа? І Америка, і Британія, де була б ти, якби не вони? Не Збройні Сили України, цілий український народ. Ваша Ірма Крат. Перемога, свята перемога. Трішки сумна Одеса, мені боляче, трішки сумна. Але дай Бог, і всі будуть посміхатися. Трішки не така, як раніше. Раніше всі такі були веселі, а люди засмучені. Дуже важко. Дуже важко кожній людині переживати цей стрес, коли летять ракети. Ніколи в житті не було так сумно в Одесі, як зараз. Але нам треба триматися і посміхатися на зло рашистам і Путіну. Просто на зло рашисту і Путіну. Ідеш по вулиці і посміхайся на зло ворогові, щоб вони не бачили, як ми плачемо. Я теж інколи плачу, але, скажімо так, <laughs> це буває дуже рідко і дуже рідко публічно. Але я плачу дуже часто. Ну, через те, що е, дуже, дуже великою ціною нам доводиться зберігати нашу державу. Надзвичайно великою ціною. В Києві е, біля стели, як ото є вірш, що вже немає місця е, для могил, а там вже немає де прапорець навіть поставити. Там нема місця, де поставити просто прапорець. Якщо раніше стояло сто прапорців, зараз тисячі. Тисячі. Маленький прапорець нема де поставити. Це все життя людини. Дуже важко. А скільки поранених у госпіталях? Без... Я привезла в госпіталь цукерки, і де хлопець, і я кажу, покажи, куди йти. Він каже, я так не покажу, каже. І отак махнув мені плечем, а я не зрозуміла спочатку, а він, бо руки нема. У мене сльози градом. Він мені може тільки так показати, а не рукою. І він щасливий. Каже, що ви, каже, розстраюєтесь? Каже, все нормально, каже. <laughs> Навіть не я його, скажімо так, підтримала, а він мене підтримав, заспокоїв, що все окей, все нормально. Наскільки сильні духом люди без рук, без ніг, низький уклін.
Я заходжу, плачу, а вони не плачуть, посміхаються, каже, все буде Україна. Отакий український народ. Найсильніша нація у світі. Фух.